Усі ми любимо фентезі за атмосферу, епічні битви та дивовижні світи. Але, беззаперечно, наріжним каменем будь-якого фентезійного світу є вона. Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і сьогодні хочу з вами поговорити про один із найважливіших аспектів нашого улюбленого жанру – магію. Розберемо, які бувають магічні системи, поговоримо про способи її реалізації та які функції вона може виконувати у сюжеті. Свого часу ніхто інший, як Брендон Сандерсон, сформулював власні закони магії, що стали орієнтиром для багатьох авторів жанру. Перший його закон говорить, магія в успішному наративі повинна підкорятися закономірностям, які читач може зрозуміти. Чим більше читач розуміє магічну систему, тим ефективніше автор може використовувати магію для вирішення конфліктів. Ми знаємо, що загально жанр фентезі можна поділити на дві категорії – це високе фентезі, коли події відбуваються у повністю вигаданому світі, та низьке фентезі, де події розгортаються у нашому світі, але з елементами надприродного. І вже з цих двох категорій виходить багато піджанрів. Так само і з магічними системами. Загально їх можна поділити на жорсткі та м'які. Жорсткі магічні системи характеризуються в першу чергу чіткими правилами та зрозумілими для читача механізмами. Магія тут функціонує майже як наука, її можна вивчати та прогнозувати наслідки її використання. Наприклад, аломантія, в принципі, будь-яка з магічних систем Сандерсона, це зразковий приклад жорсткої магічної системи. Імлисті спалюють проковтнуті метали, щоб отримати конкретні здібності, наприклад, вітер для сили чи сталь для відштовхування металевих предметів. Ця система має чіткі правила щодо запасів, сплавів і наслідків, тому у битвах, наприклад, стратегія стає важливішою за випадковість. У сталевому алхіміку, власне, алхімія також відноситься до жорстких магічних систем, адже вона буквально позиціонується як наука з власними законами та обмеженнями. Алхіміки за допомогою кіл трансмутації можуть міняти форму та властивості майже всього, що їх оточує. Головною умовою є дотримання закону з рівноцінного обміну. Хочеш щось отримати – віддай щось натомість. Такі системи дозволяють логічно вирішувати сюжетні проблеми за допомогою магії, водночас накладаючи обмеження на користувача, частоту застосування, умови і ресурси. Це забезпечує баланс і зберігає напруження, не перетворюючи магію на універсальний засіб від усіх проблем. Вона допомагає глибше зануритися нам у світ оповіді, адже разом із героями ми поступово вивчаємо, як працює магія та її закони, завдяки чому відчуваємо сильніший зв'язок з історією, персонажами та сюжетом загалом. Однак недоліком таких систем можна вважати зменшення відчуття таємничості, що може позбавляти магію сакрального або дивовижного аспекту. М'які ж магічні системи – це повна протилежність жорстких. Замість чітких правил магія підкоряється мінливій, неоднозначній природі своїх власних принципів, якщо такі взагалі існують. Її механізми залишаються оповитими загадкою, відкриваючи простір для уяви, тож результати часто бувають непередбачуваними.
Характерними рисами є невизначеність, мінімальні обмеження та відсутність докладних технічних пояснень. Читач отримує натяк на механізм магії, але основне залишається у сфері уяви, що додає світу глибини і загадковості. Наприклад, у Толкіна магія – це первинна властивість світу. Вона не виникає від заклинань, а існує як прояв космологічної структури, створеної світу, починаючи з музики айнурів. Формальних правил у магії Толкіна немає, лише те, що порядок світу є порядком магії. У «Володарі перснів» магія Гендальфа та ельфів проявляється, але читач не знає деталей її функціонування. Це створює відчуття таємничості і посилює напруження у сюжеті, особливо коли герої діють без магічної допомоги. І навіть раси, які не здатні керувати магією, все ж підкоряються її природним законам, адже саме завдяки магії вони існують. Коли Більбо та гномів у Гобіті захоплюють тролі, ніхто з них і оком не зморгнув, коли на світанку тролі обернулися на камінь. Адже всі у цьому світі знають – тролі мусять сховатися під землю до сходу сонця, інакше вони знову перетворяться на брили з гірської породи, з якої їх створено. При цьому можна сказати, що певні наслідки також існують у магії Толкіна, адже, наприклад, єдиний перстень міг давати власнику чарівні сили, довголіття та владу, але зрештою завжди призводив до укріплення влади свого творця Саурона. Всі ж ми пам'ятаємо, що сталося з Ісільдуром.
Destroy it!
A few moments later.
It betrayed Isildur to his death.
М'яка магічна система також використовується у пісні «Льоду та полум'я» Джорджа Мартіна. Магія існує, але часто є невловимою та обмеженою у доступі. Вона формує атмосферу, змінює політичний баланс і додає непередбачуваності у сюжет. На початку багато персонажів у творі ставляться до магії навіть скептично, як до бабусиних казок, або з острахом. Проте в міру розвитку сюжету стає дедалі очевидніше, що магія є невід'ємною частиною світу, яка має важливі наслідки як для персонажів, так і для перебігу подій, особливо коли фокус зміщується від боротьби за владу до боротьби за виживання людства. Обмеження у жорстких системах є ключовим елементом. Використання магії потребує ресурсів, знань або несе певні ризики. У м'яких системах обмеження не завжди пояснюються. Магія постає як сила, яку не можна повністю контролювати. Про це говорить другий закон Сандерсона. Обмеження магічної системи зазвичай цікавіші за її можливості. Те, чого магія не може, привертає більше уваги, ніж те, що вона може. В тому ж «Сталевому алхіміку», наприклад, саме ці обмеження є ключовими для сюжету, адже герої не шукають більше сили, а намагаються обійти її обмеження та розширити рамки її використання. Одне з поширених застосувань жорстких і м'яких систем магії полягає в тому, щоб підкреслити різницю між героями та антагоністами. Надання героєві доступу до м'якої магії може створити проблему, адже якщо ми Не знаємо межі його сили, герой може просто вирішувати будь-які ситуації без труднощів, а всесильний герой швидко стає нецікавим. Саме тому герої зазвичай обмежені жорсткою магією. Це змушує їх винахідливо використовувати свої здібності та адаптовуватися до викликів. Антагоністи ж, навпаки, є більш моторошними саме тоді, коли виглядають майже всемогутніми. Вони мають бути загрозою, яку потрібно подолати, тому допустимо застосовувати до їхніх сил м'яку магію, не пояснювати кожну деталь їхніх здібностей або дозволити лиходієві скористатися прогалиною в магічній системі. Ну і звісно, що ніхто не забороняє авторам у різному співвідношенні брати краще від обох світів. Це гібридні системи, і вони мають чітку логіку функціонування, але водночас зберігають метафізичну глибину та часткову невизначеність. Такі системи дозволяють авторам поєднувати інтелектуальну взаємодію з магією та зберігати відчуття таємниці. Наприклад, у Ротфуса в нас є раціональна симпатія, яка працює майже як наука, дозволяючи переміщувати енергію або змінювати її різновид. І в той же час є ірраціональне іменування, яке залишається загадковим, незрозуміло, як працює, але дає контроль над стихією. В колесі часу магія з одного боку структурована. Єдина сила поділяється на дві половини – Саїдар та Саїдін. Кожна має чітко описані властивості, способи використання та обмеження. Сила складається з п'яти базових елементів – це повітря, вода, вогонь, земля та дух. Ці елементи можна сплітати і, наприклад, поєднуючи елементи вогню та повітря, можна створити вибух. Цю магію потрібно вивчати та опановувати. При цьому походження єдиної сили виходить за межі людського розуміння. Її джерело метафізичне, а не наукове. Магія тісно пов'язана з космологічною волею колеса часу, яке тче саму реальність. Деякі магічні прояви, як пророцтво дракона або вплив таверенів, не контролюються і не аналізуються персонажами як технічні процеси. Вони стихійні та діють як фатум. Сучасне фентезі все частіше розглядає магію не як випадкове диво або костиль, яким можна вирішувати незручні моменти, а як елемент системного світотворення. Вона не є просто фоном або декорацією, навпаки, вона формує логіку світу, впливає на економічні, соціальні та політичні структури, а також зачасту визначає спосіб розвитку конфлікту. Функціонально вона може виступати як рушій сюжету, бути першопричиною подій, як, наприклад, Єдиний перстень у Толкіна створює головний конфлікт, об'єднує персонажів і задає структуру квесту. У багатьох творах магія є інструментом влади. Той, хто володіє магією, автоматично набуває політичного чи соціального статусу. Магія стає ресурсом, подібним до технологій або економічної сили. Наприклад, у Містборні аломантія доступна тільки аристократії, і їхня магічна сила є основою політичної ієрархії. У Мартіна поява драконів змінює політичний баланс сил. Часто вона використовується як інструмент для розвитку персонажа. Наприклад, в хроніках Буресвітла унікальні ідеали кожного ордену променистих лицарів побудовані як Послідовний шлях розвитку, що формує характер лицаря у напрямі до головних принципів його ордену. Це також може бути реалізовано через внутрішній конфлікт. Наприклад, внутрішній конфлікт Боромира між лояльністю до вищої місії та прагненням урятувати своє королівство загострюється під впливом єдиного персня. Сила персня спокушає Боромира взяти його заради добра Гондору, і він на мить піддається цій спокусі, перш ніж розкаятися. Магія може виступати як частина природного порядку, тобто коли вона не є аномалією, а є складовою космічного балансу. Вона відображає зв'язок з природою, моральними законами або долею. Наприклад, у Середзем'ї магія ельфів і маяр відображає гармонію зі світом, а темна магія Саурона – її порушення. У Сандерсона магія формує фізичні закони всього космору, і вона визначає не лише події, але й фундаментальну логіку Всесвіту. Наступне питання – як саме вона це робить? Саме тут починається поділ на типи від логічних і передбачуваних до інтуїтивних і загадкових. І перший тип – магія стихій. Це один із найпоширеніших і водночас найглибших типів магічних систем у фентезі. Вона опирається на архетипну ідею, що світ побудований із базових природних елементів, і людина, яка здатна керувати цими силами, набуває особливого зв'язку з самим буттям. Зазвичай це повітря, земля, вогонь, вода, інколи інші елементи, як лід, блискавки або навіть метали. Такі системи магії часто поєднують порядок та хаос. У справах Дрездена, наприклад, головний герой, окрім іншого, може прикликати вітер або вогонь, може поглинути молнію, а потім спопелити нею суперника. В трилогії «Розламана земля» орогени володіють силою землі як зброєю. Тут стихія стає одночасно благословенням і прокляттям. Магія крові зачасту асоціюється з темними силами та ритуалами. У більшості фентезійних світів магія крові ґрунтується на ідеї, що кров – це носій життєвої енергії, душі чи сили, яка зв'язує тіло з духом. Використовуючи кров, свою або чужу, маг може отримати доступ до цієї енергії, підсилюючи закляття або відкриваючи шляхи до заборонених форм сили. Це може реалізовуватись через жертвоприношення, коли пролита кров або навіть життя є сплатою за магію, через символічну угоду, коли, наприклад, маг використовує власну кров, щоб укласти договір з надприродньою силою, або через маніпуляцію життєвою сутністю, як, наприклад, створення нових істот. Магія крові часто стає метафорою влади, контролю, самопожертви або спокуси. У пісні «Льоду та полум'я» Мелісандра практикує ритуали, у яких кров королівської династії має магічну силу. У Містборні, окрім аломанції та ферохімії, є також гемалургія, яка через певні темні ритуали із кров'ю дозволяє робити певні страшні речі. Я не хочу вдаватися в деталі, бо це розкривається у третій частині, тільки яка ще не вийшла українською, але якщо ви знаєте, то ви знаєте. Інколи значення магії крові може бути більш символічним, коли магія прив'язується до певного роду.
Як, наприклад, у «Відьмаку», де Цирі є нащадком старшої крові, а отже має ген, пов'язаний із магією. Некромантія – один із найдавніших, найтемніших і найсуперечливіших видів магії у фентезі. Її суть – влада над смертю, бажання торкнутися того, що приховане за межою життя, і використання цих знань чи сил для власних цілей. Спершу некромантія означала спілкування з мертвими, а не обов'язкове керування ними. З часом у фентезі цей термін набув ширшого використання – це будь-яка форма магії, що взаємодіє зі смертю, душами чи тілами померлих. В тих же справах Дрездена некромантія суворо заборонена Білою Радою. Проте, звісно, існує безліч некромантів, що діють поза законом. Вони створюють зомбі, підкорюють собі привидів і поглинають душі мертвих, аби посилити власну силу. В Гаррі Поттері рештки людей можна було контролювати, перетворюючи їх на інферналів, а в Гобіті Саурон згадується як некромант, щоправда, нас, здається, переклали як чорнокнижник, і він міг контролювати душі мертвих, але не їх тіла. Алхімічна магія стоїть на межі між наукою, філософією та містицизмом. Вона поєднує раціональне прагнення пізнати природу речей із містичним пошуком духовного перетворення. Вона часто передбачає трансмутації, створення еліксирів або перетворення звичайних матеріалів на щось незвичне. У пісні льоду та полум'я є гільдія алхіміків, які в тому числі виготовляли дикий вогонь. В грі по Відьмаку Геральт має розширений арсенал алхімічних еліксирів та бомб, ну і в Сталевому алхіміку, який ми вже згадували, це провідна магічна система. Техномагія є одним із більш сучасніших напрямів у фентезійному жанрі. Вона виникла як спроба поєднати магію з технологіями, тобто звести докупи містичне і раціональне, надприроднє і наукове. У таких світах магія не протистоїть науці, вона стає її частиною. Наприклад, в темних матеріях Філіпа Пулмана є алетіометр – інструмент, що має складну логічну конструкцію, але працює він завдяки пилу, фактично через магічну комунікацію. В хроніках Буресвітла в нас також є фабріали, які умовно можна назвати технологічними пристроями, адже вони є результатом роботи вчених, при цьому ці пристрої працюють від сили спренів та буресвітла. Рунічна магія ґрунтується на використанні символів або рун, які часто наносять на предмети, щоб накладати закляття чи наділяти речі магічною силою. Така система може мати різні рівні складності від буквального тлумачення, де кожна руна позначає певне поняття, наприклад, вогонь чи захист, до складніших систем, коли руни є основою магічної системи. Руни можуть вимагати джерела енергії чи зовнішнього палива, а характер їхньої дії зазвичай залежить від значення самої руни або від знань і майстерності чарівника. Ще інколи вони світяться. Наприклад, в Елантрісі Сандерсона магія елантрійців була заснована на малюванні спеціальних рун, а саме еонів в повітрі. Ці еони складають основу як мови, так і магії. В хроніках вбивці короля Сигалдрія використовує руни на предметах для спрямування магічних або фізичних сил. Є магія сновидінь, що дає змогу персонажам потрапляти у чужі сни, керувати ними або черпати силу. А, як, наприклад, у Ніла Геймана, де головний персонаж пісочного чоловіка Морфеус керує жахами, мріями і історіями. Далі в нас є вербальна магія, яка заснована на силі слова або символу. Наприклад, В Земномор'ї Урсули Ле Гвін та Хроніках вбивці короля Патріка Ротфуса знання істинного імені об'єкта означає влада над його сутністю. У Роулінг слова заклинань діють як вербалізована активація магічної сили. Дика магія – це первісна, невпорядкована сила природи або самої реальності. Вона існує поза будь-якими законами та структурами, часто є хаотичною та непередбачуваною. У більшості фентезійних світів дика магія вважається первісною магією світу, що існувала ще до богів чи людей. З основних рис можна виділити безконтрольність, її не можна приборкати, а, інтуїтивність, адже вона не потребує формули слів, цю магію відчувають, а не вивчають. І часто така магія має власну волю, майже свідомість. Наскільки я розумію, цей тип магії є у Малазькій книзі померлих. Є магія, що походить від богів, небесних істот або сакральних джерел, тобто не з природи, не з душі, не з ритуалу, а вищої волі. Її головна ознака – залежність від віри, обраності або благословення. Це магія, яка не належить людині, людина є лише провідником. Червоні жерці з пісні льоду та полум'я самі по собі не мають магічних сил, але вони можуть повертати когось до життя, якщо на це буде воля червоного бога. І також у нас є ментальні здібності, такі як телепатія, телекінез, пірокінез, які частіше використовуються в науковій фантастиці, бо вважаються не стільки магічними здібностями, скільки проявом контролю над реальністю через силу розуму чи свідомості. Звісно, що цей список далеко не повний, бо в нас є пророцтва, артефакти, магічні створіння зі своєю власною магією, такі як кентаври та дракони, магія природи, добра магія, зла магія, цілюща магія, ритуальна магія, стара магія і дуже-дуже багато чого іншого. Особисто я не можу сказати, що мені там імпонує більше жорстка система чи м'яка система. Я люблю всесвіт Толкіна, я обожнюю магічні системи Сандерсона. А що я не люблю, так це непослідовність або коли магія стає зручним вирішенням будь-якої проблеми. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші вподобання щодо магічних систем, можливо, у вас є якась улюблена з певного циклу. Мені буде дуже цікаво почитати. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд і до нових книжкових зустрічей. Па-па!